Папа Римський Лев чотирнадцятий взяв участь в літургії Української греко-католицької церкви в базиліці Святого Петра в Ватикані і благословив вірян. Як пише Католік Сет, виконання молитви «Отче наш» українськими паломниками зворушило понтифіка до сліз, він ледь стримував емоції. Після завершення служби папа окремо благословив прочан з України. Дивимось.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.